Ми вітаємо вас, молодята, в цей чудовий і радісний час. Море щастя, здоров'я багато і любові бажаєм для вас. Будьте ніжні, привітні та щирі, без вагання ідіть до мети. Хай ніколи у вашому гніві в небі сонце не зможе зайти. Хай святої любові проміння зігріває своїм вас теплом. Хай Господь посилає терпіння і дає перемогу над злом. Суперечок нехай вас не буде, завжди в мирі і згоді живіть. Де б не кинула доля вас, всюди ви слідами Ісуса ідіть. Ми вас любим і щиро благаєм, залишати не здумайте нас. Вам трудитися ревно бажаєм і даремно не тратити час. Будьте радісні, духом палайте, хай постійно щастить вам в житті. А коли буде сумно, співайте, веселіше вам стане тоді. Ще ми хочемо вам побажати миру Божого вашим серцям. І від серця для вас, молодята, море щастя бажаємо вам.